Доброї ночі, дорогі друзі. Ми приїхали на риболовлю. Ось так по дорозі знайшли ось такого великого пенька із дуба. Він всередину вигорає. І сьогодні у нас буде це мангал. Зараз я всередину кидаю два поліна із груші. Нехай нам буде трішки фруктового дерева. Ось так, нехай нагорає. Буду я чистити і готувати рибу. Сьогодні у нас це щука. Так, не з тої сторони зайшов. Ось так. Знайшов. Щуку буду готувати. Зараз її буду чистити. Ось така щучка у нас буде на мангалі. Зараз я неї буду чистити і приступати до приготовлення. Жарити буду її стейками. Вогонь розігрівається, розігрівається наш мангал, на якому будемо сьогодні готувати їжу. Краса. І буду стаю, чищу рибу. Чистити я щуку буду ось такою чистілочкою, замовленою в Китаї, але чистить дуже класно. На досточці хвоста зажимаємо в досточку і приступаємо до чищення луски. Щуку почистив, одне задоволення таким методом чистити. І зараз буду розрізати і маринувати. Поріжу на стейки і приправа сіль. Так як я вирішив готувати не усю щуку, а тільки стейки, наш мангал свій догорає. Ще він буде довго горіти, але нам потрібен тільки жар і тепло від нього для приготовлення ось цієї прекрасної щуки. Беру ніж і вирізаю стеєчки по два сантиметри. Чотири штучки нам вистачить спробувати. Для приправки ми беремо ось такі спеції до риби. Я туди додав ще декілька видів перців, сіль, в коробочці від паприки, олія оливкова і фольга, щоб закрити трохи той жар, вогонь, щоб стих. І фідера стоять. Така рибалочка сьогодні.
Поки нарізаю стейки. Ось так у нас вийшло шість прекрасних стейків зі щуки. Зараз їх ще перемию і буду маринувати в приправах. Наш вогонь горить. І будемо готувати щучку. Хвіст і голова буде на уху. Але уха не на цьому відео. Але буде на цьому каналі скоро. Для ідеального просолювання і покриття повністю гарно спеціями і сіллю м'яса, щоб гарно воно замаринувалося, ми використовуємо ось такий звичайний кульочок. Кидаємо в нього рибу, приправу, сіль, так мішаємо, і в нас повністю ідеально буде покритий спеціями рибка. І сьогоднішній мангал ось так нагорів. Ще трішки є полум'я вогню, але це нічого страшного, ми трішки на більшій відстані будемо рибку смажити. Зараз наложую рибку на сітку і буду відправляти на вогонь. Я рівномірно розклав стейки на сітці гриль і буду смажити ось в такому прекрасному мангалі. Такий мангал придумав сам і бачу перший раз. Здорова колода сухого дубу, і будемо смажити рибку. Будемо її робити до готовності на вогні. Наша щука почала жаритися. Це просто прекрасно. Дуже шикарний мангал із дуба. Рибка швидко вкриється корочкою золотою і буде готова. Такий аромат диму пішов. Це просто прекрасно. Рибка шкварчить, смажимо рибку. Це шикарно. Так, можна повертати. Ось так підрумянилася. І зараз з другої сторони смажу. І так ще декілька разів поверну. І будемо подавати до столу з лавашом. І булочки з чесником у нас є. Ось так наша риба на грилі, щучка з стейками готова. Подаємо до столу і будемо снідати. Ну, у нас зараз дві години ночі, тому снідати. Ось така красиві риб'ячі стеєчки. Підписуйтесь на канал і побачите ще декілька рецептів.